Всім привіт! Сьогодні ми в Любляні, це столиця Словенії. У нас дощовий день, але дощик не сильний, це нам не завадить сьогодні провести екскурсію по цьому місту. І зараз ми знаходимося на центральній площі. І давайте подивимося, що тут знаходиться. Отже, це церква Франциска. Вона зараз, на жаль, зачинена, ми не зможемо в неї війти. Але ось як виглядає сам центр, площа. Вона була названа в честь словенського поета. Вона названа Прешернська. І ось ми можемо побачити йому пам'ятник. Цей поет написав гімн Словенії. Тому що скоро Різдво, тут дуже багато людей, тут також є ярмарок, п'ють тут глінтвейн, всякі алкогольні напої та випічку, можливо, також з якимись гарячими стравами. Ось побачимо, що там знаходиться град. Старовинний град, який був е, у кінці двадцятого століття дуже зруйнований, та потім там була ще в'язниця. А зараз ми переходимо міст, також відомий. Е, три моста. Ось один, на якому ми зараз, ось о другий і ось о третій. А ось о я. Така погода, звісно, не дуже зимова, але все одно спробуємо пізнати та дізнатися більше інформації про Любляну. Отже, найголовніше, що потрібно знати також про Любляну, те, що в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році тут був землетрус і багато будівель та населених пунктів було зруйновано. Тому архітектурна тут більш-менш, можна сказати, новітня. Тобто побудована була вона в кінці вже двадцятого століття. І є також дуже, можна помітити, великий вплив е, Італії.
Отже, це Люблянський собор. Зараз знаходимось біля нього. І тут є навіть, тут навіть відкритий вхід, якщо не помиляюсь. Вон люди зараз питають. Давайте побачимо, можливо, більше інформації. Відкри... Е, години, коли відкрито. Отже, вхід два євро, і зараз там проходить служба. Тому ми вирішили не заходити. Зараз ми підійшли до місцевої ратуші. Гуляємо Любляною. Тут дуже багато туристів також. Всі з парасольками, але дощик не сильний, чесно кажучи. Також вар- варто сказати, що вперше була згадана Любляна в сьомому столітті, але офіційно заснована в тисяча сто сорок четвертому році. Ось як виглядає ця ратуша. Ми зайшли всередину. Тут також планування, мабуть, Любляни. І також є ялинка під відкритим небом і в будівлі. Фух, піднялися ми до граду. Тут можна зробити красиві фотографії, а знизу можна побачити панорамний вид на місто. Отже, так зараз виглядає цей град. Він був побудований ще в сьомому столітті, але неоднократно був зруйнований. І найбільше всього він постраждав в дванадцятому столітті та під час нападу війська Наполеона. До двадцятого століття він був в'язницею, але зараз це є туристична пам'ятка.
Тож, якщо вам важко підніматися або спуститися, тут є фунікулер, можна заплатити і спуститися вниз уже ближче до центральної вулиці та центральної площі. А всередині цієї споруди дуже багато є кафе, також тут є музей і ось таке відкрите, відкритий простір. Багато людей з дітьми. Ось кафе. Та знову ж таки все уже у вогниках. Всі готуються до Нового року. П'ять годин вечора, але вже темно. Ми спустилися з замку, точніше ж з фортеці, і наближаємося до найвідомішого мосту Словенії. Отже, це ринок, і ми тут ходили і знайшли зонт. Він трохи поломаний, не знаю, чи видно, а вам, на жаль, не видно буде. Ну, але погода не найкраща, тому ми вирішили його зараз орендувати і потім повернемо на його місце. А ось тут ринок. Я думаю, він буде працювати завтра в неділю. І ми підходимо до мосту драконів. Це тут їздять машини. Він тут найвідоміший в Словенії. На жаль, ввечері можна не, не, не дуже розглядіти цей міст, але трошки екскурсу в історію. Отже, ось бачимо з двох сторін тут є і тут є дракон. Побудований був цей міст, точніше, почали його будівництво ще в тисяча дев'ятсот першому році. І він був відомий тим, що це був перший міст, який було сконструйовано з, з е, залізобетону. І ось тут протікає річка.
Як в кожному великому місті, звісно, ви зможете знайти а, міст закоханих. Так і в Любляні. Проходите одну із головних вулиць цього міста і потрапляєте на міст закоханих із замочками. Також тут є пам'ятник комусь, я чесно не знаю. І ось як тут все виглядає. Немає місця, щоб новий повісити. І ось такий пам'ятник. Це університет Любляни. Тут є такий фонтан. Та як можна побачити, тут написано, що п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Slovenia була признана європейською самостійною державою. А зараз ми підійшли до церкви Святої Трійці. Ось так вона виглядає, а вже ж вона закрита, бо вже пізно. І ми просто прогулюємось містом. І також з цього можна побачити ракурсу цей град, який е, переливається в різних кольорах. Точніше, в синьому та жовтому.
Дивіться, як цікаво, тут навіть підсвічується пішохідний перехід, щоб водії бачили, що переходять люди. І ось так тут зробили, прикрасили місто. А ось ми вже дійсно підійшли до Національної опери Словенії. Та біля неї також на протилежній стороні знаходиться Національний музей Словенії. Ось як вона виглядає, можемо побачити, що вона відкрита і, скоріше за все, сьогодні є якась вистава. Отже, зараз так підсвічують місто. Можна сказати, що це ніби як сонячна система з різними планетами. Дуже непогано і цікаво. Гріємось, зігріваємось в кафе. Посиділи і пішли далі гуляти. Вже не сні... вже замість дощу у нас пішов сніг. Ось як міняється швидко погода. Отже, ми вже закінчили нашу поїздку, їдемо разом з нашою групою. Я не договорила, ой, тут буде темно, вибачаюсь, але я не договорила, що це була поїздка від університету за десять євро туди і назад на півдня. І ми досить гарно провели цей час. Всім рекомендую. Любляну можна дійсно обходити за півдня. Всім гарного дня, всім пока.